Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І як ви бачите, у мене зараз є дві довгоочікувані посилки, особливо ось оця нижня зі США. Тут у нас декілька посилок, які складені ось по одній. І ось і відправлені вони були з різницею десь понад 20 днів, але прийшли в один день. Оскільки цю дівчата дуже чекають, то ми її спочатку відкриємо, а цю вже наступним разом. Так ось, невеликий вступ щодо цієї посилки. Я об'єднала, щоб нам було дешево, із-за того, що посилка йде морем, то дуже низька ціна, навіть дешевше нам обійшлося загалом, ніж по Україні, але дуже довго. Тож, якщо хтось зі мною замовляє, майте на увазі, що буває так, що і за 25 днів доходить посилка, а ось ця йшла майже 55 днів. Ну, тобто дуже довго, хоча вони написали, що у них якісь є там труднощі, можливо, це тоді, що коли саме бастували ці, страйкували ці мексиканські там портовики, ну, тобто я не знаю цю причину, чому. А що цікаво ще ось у цій коробці, тут ось пишеться для митниці. І я, коли описую товар, я описую, ну, майже все дуже детально. Тобто я вибираю, що це там схема для вишивання чи набір для вишивання, потім пишу кількість їх. Потім, наприклад, якщо там нитки, то я пишу, ну, не пишу вже так дуже детально, а, наприклад, пишу 5 по 2 долара, там, чи там по скількись там, ну, тобто загалом я описую дуже детально. Тут же в митниці вони не пишуть, наприклад, якщо я пишу там, що в мене нитки там 8 штук, наприклад, по 2 долара, вони це вважають як одна одиниця чомусь, я не знаю, що, тобто вони не записують, і тут так цікаво, знаєте, як є оцей такий бородатий анекдот, коли чоловік питає жінку, на що вона потратила кошти, і вона каже, там кава 30 гривень, там хліб 20 гривень і інше 7 тисяч. Так ось тут таке ж саме написано: набір для вишивання там 5 доларів, схема для вишивання 3 долари і інші 50 доларів. <laughs> Тобто так цікаво. Ну, тобто, не знаю, мабуть, митниця не перевіряє наші посилки. Давайте ми їх відкриємо зараз. Я, мабуть, відкрию без вас, тому що, ну, щоб не займати час.
Так ось, я відкрила лише коробку, а що там всередині, всім цікаво, правда ж? І подивимось. Так, от в такому зеленому пакунку я ще не отримувала нічого. А тут дві маленькі посилки. Дуже цінно те, що якби я окремо всі відправляла, то я би платила за кожен раз. Оце мої посилки. А оце, що всередині, це загальна наша посилка. Ось від 1, 2, 3, от перепаковує все вміст от в одну коробку. Так, як ви бачите, так чомусь вона рветься, але я не думаю, що там щось випало. А хоча, дивіться, написано, що не згинати, мені здається, оце так, треба витягнути, бо вони його так запихують туди. Ось такий великий пакунок, як правило, йде. І чомусь вони хочуть його ставити в свою коробку і згинають її. Сподіваюся, що тут все ціле. Це якраз оця посилка, яку дуже-дуже всі чекали. І є ще одна, йде друга, вона також уже в дорозі, але цю ми чекали якось так довго, що я навіть не знаю, чому так довго. Ну, відкриємо зараз, подивимося. Я хочу швидко вам зробити цей без монтування, одразу скинути його на YouTube, щоб швидко дівчатам відписати, бо ж навіть, знаєте, ну чекаєш, чекаєш місяця, все одно ж ніби хочеться швидше. Так ось, відкриємо, що там у нас є. Так, угу, все розсипали. Так, витрусимо, що там у нас є, ниточки. Так, треба все зібрати, бо все розгубила. Так, багато у нас було на цей раз. Так, ось показуватиму, що ми придбали. Це не мої, так, це не мої, одразу вам кажу, ось якийсь молочний коктейль, чи що, мабуть, новинка. Зараз ми подивимося, зараз я опущу трохи, тому що дуже високо. Так, штатив. Дивимося, що у нас тут Джимшор, якийсь гном із молочним коктейлем. І тут їх, як ви бачите, багатенько цих сніговичків. Мені здається, що це щось новинка. Так, це 2024 рік. Ось тут є багато цих сніговичків. Сніговички прямо дуже милі. Подивіться, які вони гарненькі. Що ось оцей. Я не дуже полюбляю Мілхіла, але, мабуть, таке б і вишила. Ось, мабуть, це пряничний чоловічок. Так, ось тримає. Вони ж дуже дрібнесенькі ці. А ось цей із Я не знаю, що прочитати, як оце, але теж дуже гарненький в наушниках, такий, ну прям дуже миленький. Ну, ці сніговички мені не так подобаються, а ось оці, що якось дивно, що тут сніговички і Санти, а і тут десь гном взявся. А гном тут із дзвоником чи з чим. Ну, тобто, така якась цікава серія, що не всі однакові. Ну, ось такий гномик є. Так, що в нас далі? Подивимось, ще є Мілхіл. Ага, ось є і цей Мілхіл із дзвоником. Як ви бачите, сподіваюся, що в мене не гуде мікрофон. Так, ось такий. І ось ця ж знову таки ця серія, тільки вже ось їх тут тільки 4, а тут їх 5. Значить, вони ще додали якогось одного гнома. І ще якогось, або, ага, сніговичка тут не було. Тут в цьому сніговичка ще не було, оцього, який мені дуже сподобався, із цим пряничним чоловічком. І ось він такий є. Так, бісер, ниточок багато, великі. Це гноми такі, які 6,5 на майже 13 см. Так, це не моє замовлення. Так, далі, що у нас цікавого є? Цікаве в нас ось є мірабілія, яку вже людина чекає, чекає, вже навіть розпочала вишивати по якійсь там схемі. А ось така, нарешті вона приїхала, ця така гарненька мірабілія. Ну, хто дивиться блогерів, то ви знаєте, про кого я розмовляю, кажу, ось ця Преті, а жінка ось в цьому рожевому, так, від Нори Корбет. Ось така мірабілія є. Мені здається, що цієї мірабілії немає в Україні, тому і замовляли ми так далеко, аж зі США. Так, що тут у нас є ще? Так. Ну, це ви розумієте, що в мене є замовниця, яка замовляє такі ось цікаві, дуже старовинні якісь семплери. Ось я не знаю, не прочитаю, що це за ханах. Ось, ну, хто вміє читати, подивіться. І ось це щось репродукції якісь. Дивіться, які вони тут ось такі з сердечками. Якісь такі цікаві семплери. Ось Needle Art. Ось щось сердечне. Це лише схеми. Ці схеми не дуже дешеві відносно. Але ось, оскільки є людина, яка, знаєте, є, поважаю завжди людей, які дуже так відносяться, мають своїх авторів, які їм подобаються. І ось тут не дуже багато ниток. А, тут розмір, дивіться, який великий. 240 на 178 хрестиків. Тобто це дуже великий семплер. Не знаю, можливо, колись, а можливо, це розмір, ну, не семплера самого, а тканини. Ну, коли там не зашиті ж є такі діляночки, ну, ось такі. Ну, тобто, хто полюбляє такі семплери, ось і квіточки такі є, то це можете звернути увагу. Так, далі що у нас є? Далі, так, вже ви розуміли, то ж теж не моє. Так. І тепер ще ось такі груші. Грушки, якісь об'ємні іграшки, ось так називається автор, мабуть, тому що, знову ж таки, не прочитаю, хто це. Ну, для мене це новинка. Що це таке? Також схема такої об'ємної грушки. Всього тут два кольори ниток, ось червоний і, мабуть, якийсь там темно-червоний. І не дуже великий розмір. І вишивається це на 46-му каунті. 46-й каунт. Я навіть не знаю, французький щось там. Подумайте тільки, де ж цей 46-й каунт взяти? Тут є на DMC конверсія. Ну, ось дивіться, які бувають ось такі ну, вироби, я не знаю. На вулик схоже взагалі, то ось оце. Може, тут щось з вуликом і зв'язано. Ну, виробник, можливо, але ось такі грушечки, ось такі цікаві грушечки. Ну, людина це, якщо я не помиляюсь, то вона є в інстаграм, і якщо ви побачите ці груші, то знаєте, хто це. Так, далі. Ось така у нас цікава тканина. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, коли ми це замовляли і про що це. Це Белфаст, мабуть, ручного окрасу 32-го каунту. Ось така вона в плямки. Такі, можливо, це щось для Хеллоуіна, тому що такі, ну, трохи листочки, трошки такі. От вона, до речі, передається вам прямо у натуральному кольорі. Ось така. Подивлюся, хто це у нас замовляв таку тканину. Не дуже великого розміру, але ось, ну, ось таке замовлення. Ну, хтось, можливо, чекає. Так, і далі, що у нас ще? Так, замовили ось такі топ, як вони, тримачі для ниток. Я собі також ці замовляла, я ще ними не користувалася. Це такі у вигляді зайчиків, саме ось сюди, ну, може, я не знаю, скільки сюди ниток, ну, багато тут цих зайчиків. І я казала цій людині, що вони картонні.
Але вона сказала, все одно замовляйте. Ну, тобто, я не знаю, наскільки вони довговічні, оскільки вони картонні, вони досить таки великі. Бачите, такі великі зайчики, сюди, мабуть, можна моток поставити, а сюди тільки пасмами вже складати, ну, щоб розділяти. Тут можна написати колір нитки, її, мабуть, не знаю, що тут, ну, хто, можливо, виробник. Ось такі вони. Кому цікаво, 20 штук. Не дуже вони дешеві, як я думала, що вони пластикові, для пластикових була б нормальна ціна. Але оскільки хочеться, то чому б не замовити. Так, далі ось тепер, це дивіться, що тут цікавого. Це ось нитки Classic Design Works, а ні, Classic Color Works, правильно. І це нитки, чим вони мають бути особливими, саме тим, що це має бути натуральний шовк. Але чому 100% котон? Не знаю. Тут мав бути якийсь шовк, який у нас не продається. Можливо, ця у нас шовк, кренік. Ну, я не знаю, бо це не мої. Ага, ось. Шовк, кренік, але шовк. Ось ці нитки, вони у нас немає. І ось ця нитка має бути схожа, саме оця кренік, як перле, ну, тобто скручена, так, кудись тікає цей, ой, де ж ти фокус є, так? Тобто це саме нитка, яка дуже цікава. Тут 5 метрів, так, 5,5 ярдів або 5 метрів. І ось це натуральний шовк, якого ніколи в житті в руках не тримала. А ось це Classic Color Works, це, ну, якийсь також, я не знаю, що це. Ну, тобто в нитках я не розбираюся, але я зрозуміла, що ці нитки в Україні або неможливо купити, мабуть, що, або їх не привозять, я не знаю чому. Ну, тобто ось такі, дивіться, кому може цікаво, що якщо хтось не знає, то у Креніка є і натуральний шовк. Ось такі. Це до якогось дуже такого цінного проєкту треба було збирати, і ось саме таку нитку ми замовили. Так, і ось є крейніки, але тут щось не все крейнік. Так, подивимося. А, це також не крейнік. Це не крейнік, мабуть, це щось схоже на крейнік, але також шовк. Або, можливо, також шовковий крейнік. Зараз ми подивимося, що це, кому цікаво. Дивіться, називається шовк Белла. Якщо хтось може бачив, 20 метрів, шовкові ниточки. Так, не знаю, Белла, мабуть, виробник.
Бело. Коротше кажучи, я не знаю, що це. І ось це такі ниточки 20 метрів, дуже тоненькі, вони не блищать зовсім. А ось, ну, дивіться, це, мабуть, також до якогось проєкту 100% шовк. Ось, а це нитка, вона товстенька, це японська кренік, не кренік. Так, це кренік, але такий незвичний. Тобто, як ви бачите, він такий товстенький, тут 10 метрів. І ось ці цифри, оці 2G, вони щось там також означають. І бачите, 7 це, мабуть, також номер. Як правило, ми вишиваємо якимось іншим номером. Дивіться, він такий якийсь дуже-дуже на метал схожий, на дріт, якби. Ну, ось такий. Не знаю для чого, можливо, хтось не бачив, що це, то ось такі також є кренік. Так, це 3. Далі, це також не моє, як ви розумієте. Так, а далі вже моє. Ага. Так, ось як ви розумієте, я полюбляю ці мішечки. І на них була якась знижка, мабуть. Там часто бувають знижки на якийсь товар, і я вирішила чомусь придбати аж два таких мішечки по 100 штук тут. І ось в них дуже добре зберігати саме нитки, ну саме ці нові. Як ви знаєте, що я вам показувала, що я зберігаю в нарізці, а які мені ще не потрібно, нитки, які я не використовую просто в запас, то їх дуже зручно зберігати ось в таких мішечках. Тож тому я взяла дві упаковки. І ще також я взяла, також була якась акція. Ось як ви знаєте, що я була дуже сильно в минулому році зайнялася цим вишивкою на пластику. Але зараз просто, ну, я теж його хочу вишивати, вже навіть придбала такі спеціальні нитки, ось тут акрилові, мені здається, йдуть нитки, і ось оці такі заготовки в такому вигляді, якщо у нас в Україні можна придбати сьомого каунту, саме сьомого каунту, це великі дірочки, на якому вишивати саме пряжею, то такі у нас в Україні, мені здається, або немає, або вкрай рідко бувають, ну, тому що чомусь у нас це не популярна штука така. І ось такі, як ви бачите, зірочка. Тобто, чим вони, ну, тому не можна зробити звичайного там прямокутного паперу, прямокутної заготовки, тому що, як ви бачите, дірочки йдуть у різні сторони. Тому я вирішила ось придбати, 10 штук йдуть у пакуванні. Тобто це те, що я шукала в Україні, тому що в мене є саме схеми, але і там написано, що купіть таку-то канву. Тобто для американців це дуже просто. Пішов і купив ось цього виробника, вони є всякі, є прямокутничками, є круги, різні круги, ну, різний діаметр, маленький, великий. Крім трикутничків, ще є сердечка, причому сердечка великі. Ось у мене є заготовка, я такі придбала в Україні, чомусь, мабуть, привезли. Сердечко – це вуха, як правило, з них роблять, коли якусь тварину, то тоді сердечко можна вирізати як для вух або для лапок, щось таке. А ось у них якраз іде, ну, можна придбати без питання. Що цікаво, зараз вам розповім, оскільки я вам розповідала, що я вступила в групу ось фетрових наборів буциловських у Фейсбуці. Там така активна група, мені так подобається. І ось у них є проблема із цими лелітками. Тобто, якщо в них щось не вистачило у наборі, у мене завжди вистачає, навіть новому набору не відкриваю, я залишаю, ну, і старого, тому що Буцила дуже часто повторює, так я розумію, як і Мілхіл, вони використовують одне й те ж саме в своїх наборах. Ну, тобто палітра в них, вона ж велика, але вони використовують, як правило, якісь там 10 чи 20, а Буцила цих леліток використовує взагалі, можливо, 5 або 6 кольорів, як правило, це білий, зелений, жовтий, червоний і синій, ну, або ще там якісь деякі відтінки. І вони кажуть, що де їх придбати, там кажуть, там їдь на Амазон, ще щось. Тобто у нас взагалі немає такої проблеми придбати ось лелітки. Тому мені було трохи дивно, що у них цього немає в магазині, а ось для них, мабуть, дивно те, що у нас немає такого пластику. Тобто цей пластик у них є, от у нас найбільш популярний пластик це 14-го розміру. Ну, всі іграшки вишиваються на 14-му каунті, а в них оце є 7 і 10. І причому, якщо хто не знає, то ось цей, вони є різного розміру. Якщо у нас це А4, то в них є і А2, і ще якісь більше. Тобто вони можуть бути величезного розміру, якщо ви хочете зробити ну, щось велике, і, ну, для того, щоб вам не різати. Ну, а як ви розумієте, пластик там доточити майже неможливо, якщо у вас не вистачило. Тому, ось як ви бачите, різні країни, і ніби ж уже там 21 століття, але є таке, що у нас без проблем, а ось в Америці проблемно. До речі, там також в групі, кому цікаво, писали, чому ви не відправляєте за кордон посилки. Ну, дуже часто американці не погоджуються, крім Канади. Я розумію, що з Канадою в них якось немає цих проблем, а ось в інші країни вони не хочуть відправляти. Так вони кажуть, що всі в один голос, якби хто відповідав, сказали, що і за митниці. Тому яка у них проблема з митницею, у нас пішов І відправив. Написав щось, ну, написав, що всередині, і відправив. Чому у них є проблема з митницею, я не знаю, чи там якісь документи потрібно готувати, чи їх перевіряють ще до відправки. Ну, тобто, бачите, як у нас все загалом відправити за кордон посилку нема проблем. Так, і ось, як говориться, цвях програми — це те, що мені магазин повернув. Як хто пам'ятає мою останню посилку, я замовляла для свого чоловіка ось такий інструмент. Ось в Америці цей інструмент не саме для вишивальниць, для швейників і для вишивальниць. Це йде обрізка ниток, це йде каблучка така для обрізки ниток. Ось вона там на пальчик одягається, там, мабуть, всередині, я думаю, що це такий якийсь, ну, м'який там шнурочок такий. І мені надіслали не той. Тобто є такі, оці, як вони називаються, ну, обрізувачі для ниток є для швейної машинки, які приклеюються на магнітику на швейну машинку, а є ось такі на палець. І ось такі саме у нас ось такі штучки є. Як ви бачите, там з двох сторін є ось ці різаки. Але вони продаються у риболовних магазинах, щоб ви розуміли, але вони продаються, ну, дуже дорого, вдвічі дорожче, ніж ось на 1, 2, 3. І як ви бачите, ось тут намальовано, як обрізати нитку, ось так ставиться на палець. І чому я його взяла, це як чоловікові подарунок, тому що ось оці різаки ріжуть, як написано, нитку будь-якого якої товщини. Ну, можливо, не будь-якої, але і ось ріжуть і шерстяну нитку, і звичайну нитку, і мононитку. Тобто я брала саме тому, що він в мене завжди відбирає ножниці. А мені мої ножниці, оці особливо преціозні, мені шкода, що він забирає, у мене ж ниточки такі маленькі, там м'якенькі, а він хоче у мене порізати. Ось моїми ножицями, причому він не перебирає, який взяв, такий взяв. Так ось я вирішила, що ось, по-перше, це зручно, як ви розумієте, якщо хтось ходить на риболовлю і йому там нема коли там шукати якісь там ножиці чи ще щось, а отак взяв і отак на пальчику взяв і відрізав. Ну і так само можна вдома робити, тож я сподіваюся, що йому сподобається. До речі, так, я вам розповідаю, що магазин помилково мені поклав ту, яка для машинки швейної. Ну, тобто воно має такий же вигляд, тільки якби без цього колечка тут. І вони мають, чому помилились, тому що вони мають однаковий номер, тільки десь тут є написано то із буквою з якимись різними буквами. Ось. І тому, ну, помилково, мабуть, поклали. Я пишу, що ось, ну, ви розумієте, також попередня посилка йшла там місяць. Я кажу, що ось ви розумієте, ви мені поклали те, а я просила зовсім інше. Кажу, давайте ви мені, я там різницю мені відрахуйте, бо той трішечки дешевший, здається, на долар. До речі, якщо ви є оці є в рожевому вигляді і в чорному, тобто якби чоловічий варіант і жіночий, і в жіночому ця штука точно така ж сама, тільки рожева коштує на 2 долари дорожче. Тому я кажу, що давайте ви мені заберете різницю там в той долар, чи скільки ви мені відрахуєте, ну і вже я заплачу за новий. А вони кажуть, ні, ні, це буде комплімент від магазину, оскільки це наша проблема, то ми вам її ну, у подарунок, якби оцей, як він називається, обрізувач нитки. Тож, як ви бачите, магазин дуже так відноситься, незалежно від того, що я, ну, довго ж воно йшло, в них же ж ну, доставка вважається, коли вони доставили в Америку, ну, на той, ну, наш, якби, склад. Але, бачите, вони віднеслися, ну, дуже по-чесному. Я їм надіслала те, що написано у мене у накладні, і те, що у мене, те, що я отримала, показала фотографію, вони сказали, що ми повернемо ось у цій посилці. Тож, як ви бачите, ще ось такий подарунок моєму чоловікові. Так ось, оце поки що наша маленька посилка, а наступна буде значно більша. Тож, хто чекає цю посилку, я вам розішлю завтра або післязавтра, постараюсь вам вислати це все. Тож, чекаємо наступну, і вже те, що я отримала окремо, оскільки там вони маленькі, я хочу зібрати їх якось у велике відео, ті всі, і там ще вони є в мене по темах якраз, ну, так сталося просто, що з однакової теми я їх отримала, тож я вам покажу їх окремим відео, ну, щоб не змішувати. А зараз я швиденько викладу це відео для тих, хто дуже чекає. Якщо вам сподобалося, поставте мені, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на мій канал. У мене є багато відео про покупки, але я якось їх поступово викладатиму. Тож я вам бажаю мирного неба і всього найкращого.